Друзі, добрий день! Сьогодні для вас викладаю першу частину місячного щоденника на жовтень двадцять другого року. У ньому я коротко даю основне, на що варто звернути увагу в конкретний день. Для вашої зручності даю тайм-коди на кожний день. Ви можете швидко знайти те, що вам потрібно. Просто нажміть вибраний час в описі чи в коментарях до відео і відкриєте той день, який вас цікавить. Зверніть увагу, що вплив місяця відбувається на кожну людину одинаково. Тому потрібно враховувати, що ваш партнер чи колега відчувають у цей час подібний емоційний стан. Сподіваюсь, цей помічник допоможе вам досягти максимальної результативності у справах і зберегти добрі відносини із близькими та колегами. Зверніть увагу, що час зміни місячних днів вказано за київським часом, тож вам потрібно скоригувати час, якщо ви проживаєте в інших часових поясах. Наперед вдячна за лайк, коментар та підписку. перше жовтня. Один із найкращих днів місяця. Можуть відбуватися несподівані радісні події, загострена інтуїція. Можна зненацька зрозуміти те, що раніше було приховано або незрозуміло. Добре вдаються контакти, романтичні зустрічі, вдалий час для досліджень та відкриттів, пошуку зниклих речей. Остерігайтесь непорядних дій, вони можуть бути покарані. У першій половині дня не варто скаржитися на життя, керівництво чи щось інше. Виявіть терпіння і спокійно та зосереджено займіться завершенням рутинних справ. Особливо після десятої сорок сім, коли місяць в Козерозі, і емоції йдуть на другий план, а їх місце займає почуття обов'язку і відповідальність. Багато питань вирішуються, виходячи із доцільності. У кого немає невідкладних справ, перша половина дня може відмінно підійти для усамітнення та відпочинку. Після тринадцятої сорок сім є вдалий час для вирішення питань з керівництвом, держструктурами, але треба врахувати, що у дні Козерога ми не надто здатні співпереживати. Достатньо провокативний день. Важливо стати на бік справедливості, допомогти слабкому, виявити шляхетність. Будьте уважні у ділових та особистих контактах, де слово може відіграти важливу роль. Будь-яке побажання сьогодні може здійснитися, як хороше, так і не дуже. друге жовтня. Сьогодні вдалий час для вирішення питань з начальством або держструктурами, але треба врахувати, що у дні Козерога ми не надто здатні співпереживати. Достатньо провокативний день. Важливо стати на бік справедливості, допомогти слабкому виявити шляхетність. Будьте уважні у ділових та особистих контактах, де слово може відіграти важливу роль. Будь-яке побажання сьогодні може здійснитись, як хороше, так і не дуже. До десятої тридцять сім місяць без курсу. Вирішення важливих питань, початок поїздки чи переговорів краще перенести. Після п'ятнадцятої нуль нуль чудовий час для поїздок та переїздів. Справи цього дня вимагають особливої уваги і відпрацювання. Можуть випливати старі проблеми. Цей час не дуже підходить для спілкування, хіба що вдається переосмислити і пробачити свої та чужі провини. Але цьому протистоятиме місяць у Козерозі, коли співчуття йде на другий план і багато питань вирішується, виходячи із доцільності.
третє жовтня. До п'ятнадцятої п'ятдесят дев'ять чудовий час для поїздок і переїздів. Справи цього дня вимагатимуть особливої уваги та опрацювання. Можуть випливати старі проблеми. В той же час цей день не дуже підходить для спілкування. Хіба що вдається переосмислити, пробачити свої та чужі провини. Але цьому протистоятиме місяць у Козерозі, коли співчуття йде на другий план і багато питань вирішується, виходячи із доцільності. Після шістнадцятої нуль нуль хороший час для початку довгострокових справ, в тому числі перебудовування чогось. Ця робота може принести як новий досвід, так і непоганий дохід. День вдалий для розваг і інтимних зустрічей. Але інша сторона цього дня – це важка енергетика, багато спокус, обману та тривог. Тому всі нові справи варто дуже уважно перераховувати, щоб не помилитися в оцінках. Свою думку сьогодні краще не відстоювати, вона може виявитися помилковою. Якщо є така можливість, цей час краще провести у спокійній атмосфері. четверте жовтня. Практично весь робочий день до шістнадцятої сорок два – це хороший час початку довгострокових справ, в тому числі і перебудовування чогось. Ця робота може принести як новий досвід, так і непоганий дохід. Час вдалий для розваг та інтимних зустрічей, але інша сторона цього місячного дня – це важка енергетика, багато спокус, обману та тривог. Тому всі нові справи варто дуже уважно прораховувати, щоб не помилитися в оцінках. До того ж, до тринадцятої двадцять місяць без курсу. Свою думку сьогодні краще не відстоювати, вона може виявитися помилковою. Якщо є така можливість, цей час краще провести у спокійній атмосфері. Після тринадцятої двадцять місяць переходить в водолій, коли загострюється прагнення до свободи і людина не виносить ніякого тиску на себе. Хочеться побалувати себе, а день посилює спокуси. Люди стають здатні на неочікувані вчинки, які можуть епатувати оточуючих. У дні водолію добре вдаються ризиковані операції, але краще робити їх не сьогодні. Після шістнадцятої сорок два настає час активного відпочинку. Накопичену енергію краще направити на творчість та вирішення справ домашніх, неприємності швидко минущі, гарний час для кохання і духовних пошуків. п'яте жовтня. До сімнадцятої чотирнадцять енергія фонтанує. Сьогодні добре розпочинати нові справи. У дні водолії вдалими можуть бути ризиковані операції, часто чудово підходить для активного відпочинку. Енергію добре спрямовувати на творчість та вирішення справ домашніх. Добре розпочинати будівництво будинку. Неприємності швидкоминущі. Вдалий час для кохання та духовних пошуків. Після сімнадцятої чотирнадцять дуже сильний енергетичний день. Потрібно бути обережним, якщо не зможете спрямувати цю енергію в потрібне русло. Будь-яке починання може бути втілене в життя. Але у справах варто виявити уважність і обережність. За щось серйозне краще поки не братися. Гарний час для поїздок та подорожей. Близькі будуть вдячні за виявлену до них увагу.
шосте жовтня до сімнадцятої тридцять сім дуже сильний енергетичний день. І потрібно бути обережним, якщо не зможете спрямувати цю енергію у потрібне русло. Будь-яке починання може бути втілене в життя. Гарний час для поїздок, подорожей, але у справах варто виявити уважність і обережність. Краще не братися за щось серйозне і відкласти поїздки до п'ятнадцятої сорок шість. Це місяць без курсу. Після п'ятнадцятої сорок шість місяць переходить у риби. Ми стаємо романтичними, мрійливими, турботливими. Близькі будуть вдячні за виявлену до них турботу та увагу. Ми тонше сприймаємо мистецтво, музику, театр, тому відвідування таких заходів може дати справжнє задоволення. У дні місяця в рибах посилюються містичні почуття, підвищується релігійність, тому добре відвідати храм чи помолитися вдома. Справи, що вимагають активності, не дуже вдаються, хоча критичні юридичні питання та фінансових інвестицій можуть бути цілком успішними. Після сімнадцятої тридцять сім невдалий день для починань. Нова справа може завдати збитків, але день чудово підходить для співчуття, милосердя, благодійності. Цього дня не варто скаржитися на долю, злитися та сваритися, хоча можуть виникати конфліктні ситуації. Це кінець робочого дня, і можна відвідати хвору чи самотню людину, подбати про близьких. сьоме жовтня. До сімнадцятої п'ятдесят п'ять невдалий час для починань. Нова справа може принести збитки, але день чудово підходить для співчуття, милосердя, благодійності. Цього дня не варто скаржитися на долю, злитися чи сваритися, хоча можуть виникати конфліктні ситуації. Місяць у рибах, і ми стаємо романтичними, мрійливими і турботливими, тому добре відвідати хвору самотню людину, подбати про близьких. Вони будуть вдячні за виявлену до них увагу. Ми тонше сприймаємо мистецтво, музику, театр, тому відвідування таких заходів може зробити справжнє задоволення. У дні місяця в рибах посилюються містичні почуття, підвищується релігійність, тому добре відвідати храм або помолитися вдома. Справи, що вимагають активності, не дуже вдаються, хоча юридичні питання, фінансові інвестиції можуть бути цілком успішними. Після сімнадцятої п'ятдесят п'ять час відкласти всі справи та починання, вони можуть закінчитися розчаруванням. Це гарний час зайнятися своїм здоров'ям та красою. Несподівана поява старих проблем не повинна засмучувати. Їх вирішення дозволить звільнитися від вантажу минулого. Здатність проаналізувати та визнати помилковість своїх дій та поглядів лише зміцнить ваші позиції та авторитет. восьме жовтня. Весь робочий день до вісімнадцятої десять час відкладати всі справи і починання, вони можуть закінчитися розчаруванням. Гарний час зайнятися своїм здоров'ям та красою. Несподівана поява старих проблем не повинна засмучувати. Їх вирішення дозволить звільнитися від вантажу минулого. Здатність проаналізувати і визнати помилковість своїх дій та поглядів лише зміцнять ваші позиції та авторитет. Після вісімнадцятої десять починається один з найвдаліших днів, але нові справи, договори, угоди краще спочатку добре міркувати і все зважити. Сьогодні може несподівано зіпсуватися настрій. Приємне проведення часу з родичами допоможе це виправити.
З вісімнадцятої п'ятдесят шоста збільшується емоційність, запальність, конфліктність. Навіть найспокійніша людина може раптом прийняти різке рішення і одним махом вирішити незрілу проблему. Тому потрібно бути уважним, щоб не втратити роботу чи відносини, якщо це не входить до ваших планів. Через дрібниці можуть зриватися домовленості. Важливі справи краще відкласти, щоб необачно не наробити помилок. дев'яте жовтня. Весь робочий день до вісімнадцятої двадцять п'ятої – один з найвдаліших часів для починань. Але нові справи, договори та угоди краще спочатку добре обміркувати і все зважити. Перепади настрою, різкі рішення пов'язані також із тим, що місяць у Овні. Емоційність та підвищена конфліктність може перешкодити діловим переговорам та особистим відносинам. Навіть найспокійніша людина може раптом прийняти несподіване або необґрунтоване рішення і одним махом вирішити проблему, що назріла. Тому потрібно бути уважним, щоб не втратити роботу або відносини, якщо це не входить до ваших планів. Через дрібниці можуть зриватися домовленості. Важливі справи краще відкласти, щоб необачно не наробити помилок. Після вісімнадцятої двадцять п'ятої не найкращий час, особливо у справах особистих. Спокуси, інстинкти і схильність до чужого впливу можуть призвести до небажаних наслідків. Тому важливі рішення краще перенести на і за можливості цей час краще провести у спокійній обстановці та звичайних рутинних турботах. До того ж, о двадцять третій п'ятдесят п'ять сьогодні повня у Овні, тобто проходить під девізом імпульсивності, необдуманості та спонтанності. десяте жовтня. До вісімнадцятої тридцять дев'ятої не найкращий час, особливо у справах особистих. Спокуси, інстинкти і схильність до чужого впливу можуть призвести до небажаних наслідків. До того ж, о двадцять третій п'ятдесят п'ять сьогодні повня у Овні, що проходить під девізом імпульсивності, необдуманості і спонтанності. Тому важливі рішення краще перенести і за можливості цей час краще провести у спокійній обстановці та звичайних рутинних турботах. Ввечері о вісімнадцятій тридцять дев'ять вступає у свої права шістнадцятий місячний день, який вважається емоційно гармонійним часом. Вдалими можуть бути подорожі, якщо хтось запланує їх на вечір, однак не забуваємо про емоційну повню і про те, що після сімнадцятої нуль одна і до кінця дня місяць без курсу, а це додатковий фактор не робити нічого важливого в цей час. Добре навести порядок та чистоту на робочому місці та вдома. Корисними будуть піші прогулянки. одинадцяте жовтня. Місяць у Тільці приносить спокій, якого так не вистачало у попередні дні. Ми стаємо більш упертими і повільними у вчинках і думках. Тепер нас важче зрушити з зайнятої позиції, з'являється бажання комфорту. Тому час підходить для справ домашніх, операцій з нерухомістю, фінансових інвестицій, а бізнес-питання, які вимагають швидкої реакції, краще перенести. До вісімнадцятої п'ятдесят шоста час вважається емоційно гармонійним. Важливо не робити різких рухів та всіма силами зберігати рівновагу. Вдалими можуть бути поїздки, добре закінчити рутинні питання, що накопичилися, і навести порядок і чистоту на робочому місці і вдома. Після вісімнадцятої п'ятдесят шоста час дуже вдалий для укладання шлюбу, гарний час розслабитися і повеселитися у гарній компанії, але варто бути обережним з лікарськими засобами, алкоголем та одурманюючими речовинами, звідси можуть бути неприємні наслідки.
дванадцяте жовтня до дев'ятнадцятої п'ятнадцять місячний день, який дуже вдалий для укладання шлюбу. Цей час гарний, щоб розслабитися та повеселитися в хорошій компанії, але варто бути обережним із лікарськими засобами, алкоголем та одурманюючими речовинами. Можуть бути неприємні наслідки. Після дев'ятнадцятої п'ятнадцять час може бути дуже сприятливим, якщо виявити розсудливість та обачність. Потрібно постаратися тверезо оцінювати ситуацію. Все, що відбувається, може бути відображенням або результатом ваших власних вчинків. тринадцяте жовтня. З восьмої нуль сьомої підвищується активність. Є ймовірність піти за поривом чи віддатися чужому впливу і зробити необдуманий вчинок, непотрібне придбання або відвідати якийсь марний захід. Багато контактів, зустрічей, знайомств, але не всі вони виявляються корисними. Час добре підходить для недалеких поїздок і переміщень. Вдалими можуть бути справи, що потребують швидкої реакції або пов'язані з інформацією. Гарний час для навчання. Довгострокові справи краще відкласти. До дев'ятнадцятої тридцять дев'ять час може бути сприятливим, якщо виявити розсудливість та обачність. Потрібно постаратися тверезо оцінювати ситуацію. Все, що відбувається, може бути відображенням або результатом ваших власних вчинків. Після дев'ятнадцятої тридцять дев'ять день енергетично складний. Якщо є можливість, краще залишатися вдома. Потрібно остерігатися дурманюючих речовин або людей, які перебувають під впливом таких препаратів. Бажано звести до мінімуму спілкування та не з'ясовувати стосунки. Добре навести лад у домі та у думках. чотирнадцяте жовтня до двадцятої десятої день енергетично складний. Якщо є можливість, краще залишатися вдома. Потрібно остерігатися дурманюючих речовин або людей, які перебувають під впливом таких препаратів. Бажано звести до мінімуму спілкування та не з'ясовувати стосунки. Зараз, коли місяць у Близнюках, підвищується активність, є ймовірність піти за поривом, піддатися чужому впливу, зробити необдуманий вчинок, непотрібне придбання або відвідати марний захід. Багато контактів, зустрічей, знайомств, але не всі вони виявляться корисними. Добре навести лад удома і у думках. Вирішення важливих питань краще відкласти. Після двадцятої десятої важка енергетика поступово йде, розпочаті справи можуть бути цілком успішними, але до них швидше за все підійдемо вже вранці. Якщо є питання, що вимагає термінового вирішення, сміливо за нього беріться, але виріште його краще самостійно, а не у партнерстві. п'ятнадцяте жовтня до двадцятої п'ятдесят першої енергетично дуже успішний час. Розпочаті справи можуть бути цілком вдалими. Якщо є питання, які вимагають термінового вирішення, сміливо за них беріться, але вирішити їх краще самостійно, а не в колективі. Концентрація на найважливішому дозволить вирішити будь-яку справу. Після дев'ятнадцятої десятої місяць у раку і підвищується вразливість, чутливість до власних проблем. Настрій змінюється, можуть прийматися імпульсні рішення. Тому активність краще виявляти у наведенні порядку, у ділах домашніх. Не варто позичати гроші. Після двадцятої п'ятдесят першої сприятливими можуть бути подорожі наземним транспортом. З'являться хоробрість для здійснення вчинків, про які раніше навіть не думали. Це не найкращий час для самотності, якщо все ж таки так трапилось, варто хоча б поспілкуватися з кимось телефоном. Вдале може бути обговорення проблеми з іншою людиною.
Прийнята ванна або фізичні вправи допоможуть зняти накопичену за день напругу. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі. Тоді відео розповсюджується набагато краще, і я вам за це буду надзвичайно вдячна. До зустрічі!